Майя Шуваєва автомобіль водить більше десяти років. Каже, змагань старається не пропускати. Саме любов до автоспорту і допомогла їй здобувати титул кращої на ралі у Львові два роки поспіль. Цьогорічним учасницям радить перш за все позбутися страху та бути впевненим у своїй перемозі.
Найскладніше то, напевно, коли хочеш більш, скажімо так, перемогти, і ти починаєш від машини добиватися майже неможливого. Тому що машина не є для таких речей, то городська машина обична, ото, напевно, саме важке. Але треба то відчувати, треба добре знати свою машину і впевнено бути в своїх силах.
Цьогоріч ралі «Пань» пройде у Львові у дев'яте. Минулого року у ньому взяло участь двадцять жінок. Цьогоріч же очікують на десять більше. Учасниці на своїх автівках повинні будуть проїхати дорогами загального користування, не порушуючи правил дорожнього руху.
Буде в нас конкурс слалом, тріал для позашляховиків. Ну, не такий, для, як для чоловіків, скажімо, важкий, а більш таки лагідний. Ті змагання направлені, з одного боку, навчити їздити, познайомитися з тими ділянками доріг у Львові, які ще от і не бачили люди багато. З одного боку, з іншого боку, потренувати людей і підготовити до літнього сезону.
Окрім цього, для дівчат підготували чимало конкурсів. Проявляти свій креатив вони будуть, моделюючи дизайн машини на гіпсовій фігурці, влучність у кульовій стрільбі та красу у фотоконкурсі. Загальний призовий фонд змагань майже двадцять тисяч гривень. Урочисте відкриття та старт перегонів відбудеться на площі Міцкевича восьмого березня об одинадцятій нуль нуль. Марія Шепель, Юрій Гелетович, ен те а Новини.